Безпека дітей понад усе. У школах Хмельниччини встановлюють тривожні кнопки для миттєвого виклику правоохоронців. 5 хвилин і наряд поліції вже в освітньому закладі. Таку ініціативу підтримують у Солобковецькій громаді.
Ну, по-перше, це швидке реагування. Тобто, в разі якоїсь небезпеки або нестандартної ситуації ми можемо зразу натиснути і, звичайно, представники охорони, поліції, вони реагують і, ну, можливо, це дійсно якась безпека для дітей, для представників закладу освіти. Тобто це досить є необхідним.
У Слобідсько-Кульчієвецькій громаді також планують встановити кнопки екстреного виклику правоохоронців. Начальниця відділу освіти каже, діти мають відчувати себе у школі захищеними, адже доводилося чути не про один випадок жорстокого булінгу чи навіть насилля.
Наразі тривожних кнопок у нас немає в нашій громаді, але ми розглядаємо можливість встановлення ну, на першу чергу в трьох великих навчальних закладах: це Мукшо-Китайгородський ліцей, Кульчієвецький ліцей і Баговицький ліцей.
У Маківській громаді всього 4 освітні заклади, поки що жоден не має тривожної кнопки. Сільська рада працювала влітку над встановленням пожежної системи. Виклик миттєвої допомоги на черзі.
Ні, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо тривожних кнопок. Ми працювали лише на пожежних сигналізаціях. Робимо пожежну сигналізацію в укриттях, оскільки вважаємо, що це теж є нагальна потреба для забезпечення безпеки наших дітей.
Поява в школі чи в дитячому садочку подібної сигналізації дозволить швидко реагувати на проблеми, каже директорка обласного департаменту освіти. До слова, вартість однієї кнопки безпеки – 8300 гривень.
Ми вже вивчали це питання спільно з Національною поліцією. Я думаю, що протягом 2023-2024 року вийдемо на 100% результат. Справа в тому, що у нас така комплексна проходить програма, скажімо, підвищення якості вивчення дисципліни захист України і покращення безпекових умов.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.